I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees.
Дорога Оксана, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі сімейного щастя, злагоди та кохання, щоб ваш малюк ріс великим та здоровим, і життя було сповнене яскравих вражень та досягнень. З днем народження!
Оксанка, з днем народження! Щастя тобі, внутрішньої гармонії, самореалізації. Нехай твоє життя буде яскравим, насиченим цікавими подіями, новими знайомствами, новими досягненнями. Ніколи нічого не бійся, ніколи не зупиняйся у досягнутому, тому що ти особлива, в тебе все обов'язково вдасться. Мрій, нехай твої мрії будуть яскравими, сонячними і обов'язково збуваються.
З днем народження, Оксано! Привіт з Німеччини, з мого персонального ранчо. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів у всьому. Бажаю змінити українську медицину на краще і завжди пам'ятати про матір. Щасти!
Дорога моя подружка Оксана, вітаю тебе з 25-річчям, з тим маленьким твоїм ювілеєм. Пам'ятаєш, як разом сиділи за партою, ходили на спорт, а зараз маємо вже свої сім'ї. Щиро радію за тебе, що маєш хорошу, дружню родину, гарного синочка, вірних друзів, омріяну професію. Щиро бажаю тобі кар'єрних злетів, здоров'я, благополуччя, щастя, кохання, радості та прожити ще саме мінімум 100 щасливих років. Ще раз тебе вітаю, вітаю, вітаю!
Оксана, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів у всіх твоїх справах, починаннях. Нехай тебе підтримують рідні люди, допомагають та розуміють колеги. Нехай кожен день приносить тобі радість. Вітаю!
Привіт, Ксюш, з сонячної Варшави! Вітаю тебе з 25-річчям! Нарешті дочекались, правда? <laughs> Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Нехай завжди над твоєю головою світить сонечко, щоб не було ніколи жодних перешкод на твоєму життєвому шляху. Всього тобі самого найкращого в твоїх нових починаннях, в твоїх нових ідеях. Нехай на радість тобі зростає твій синочок. Бажаю тобі дуже міцного здоров'я, щоб нічого тобі в житті не перешкоджувало, щоб завжди оточували хороші і вірні друзі. Я тебе дуже сильно люблю, хоча ми дуже рідко бачимось, але завжди пам'ятаю, ціную і маю надію, що будемо мати згоду піти на каву, коли я буду наступний раз в Луцьку. Ще раз вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого-самого-самого, люблю, ціную, цьомкаю і па-па!
З днем народження! Вітаю тебе, наша розумниця, наша красуня, бездоганна, просто фантастична дівчина. Ти знаєш, що ти завжди будеш в нашій школі на стіні слави, ми завжди тебе будемо пам'ятати. І бажаю тобі здоров'я, самореалізації, успіхів у всьому. Нехай мрії збуваються. Ура!
Arnie, it's rather difficult for me to speak Ukrainian language, that's why I will try to use English, it's much better. So, dear Oksana, we haven't seen each other for a long time, but thanks to different social networking sites, I had a chance to see you, and I know how beautiful you are now. And I'm sure that you are not only beautiful, but you are the best mama and the best daughter and a rather successful woman. So I wish you good luck, I wish you prosperity, I wish you good friends, healthy relatives, and all the best in your life.
Привіт, люба Оксанка! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю прекрасного життя, позитивних подій, багато-багато щастя, міцного здоров'я для тебе, твоєї малечі і всієї твоєї сім'ї. Цілую, передаю привіти з Гонконга, скоро побачимось.
Unless that somebody's me.
З 25-річчям!
I gotta be a man, there ain't no other way. 'Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar.